Привіт всім! Я займаюся вакансіями по Європі. Всі вони безкоштовні. Маємо пропозиції у Франції, в Німеччині, в Литві, в Польщі і в Данії станом на сьогоднішній день. В основному, скажу чесно, пропозиції для хлопців, здебільшого вакансії по Польщі, але в Німеччині три вакансії, в Франції одна вакансія, в Данії дві вакансії, в Литві теж дві вакансії. Хто зацікавлений, один телеграм-канал є за посиланням в шапці профіля. А якщо ви маєте якусь технічну професію, то пишіть на мій телеграм USDT 33, напишіть свій досвід роботи, по якій професії ви маєте навички. Я вам скину конкретну вакансію під ваш досвід роботи, під ваші навички. Якщо такої пропозиції в мене не буде, то є можливість заповнити анкету безкоштовно, просто заповнити анкету, там 7 пунктів, і ми постійно контактуємо там з різними потенційними новими працедавцями і зразу можемо пропонувати вас як там потенційного кандидата. От, наприклад, зараз у нас хлопець їде в Литву на натяжні стелі. Це дуже така шибка акція произошла, бо була людина з досвідом і з'явився замовник, який хоче власне саме таку людину. Хто зацікавлений, пишіть. Спеціалісти на USDT 33, різноробочі склади виробництва за посиланням в шапці профіля.